Які не були передбачені у першочерговому. Зокрема, заходи енергозбереження доповнити об'єктом утримання в належному стані внутрішніх мереж електропостачання головного корпусу КНП «Бурштинська центральна міська лікарня», придбання комунальної техніки громади, зокрема мотоблок з фрезою, компресор, садовий трактор для потреб комунального підприємства «Екосервіс» та КНП СК «Бурштин», капітальний ремонт окремих приміщень по вулиці Січових Стрільців 4, це ремонт сходової, поточний ремонт приміщень дитячого садочку номер 6, придбання меблів і підвищення якості освіти та розвитку культури і науки у громаді. Також на попередній комісії були внесені доповнення по цих заходах, які надійшли і підтримані комісії. Окремим додатком до даного рішення запропоновано перезатвердити розподіл 3 мільйонів гривень, які були виділені у січні 2025 року до виділені. Чому? Тому що виникла нетипова ситуація у грудні місяці. Під час голосування пропозиція комісії на момент голосування вже була неактуальна, оскільки вже на той момент були зняті кошти з загальної суми. Щоб не виникало розбіжності при звітуванні, в кінці року ми вирішили перезатвердити і виклали інформацію у другому додатку до даного рішення.
Будуть якісь питання по проекту?
Мгм.
Тоді проект 7631 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Дякую. Проект 7608.
Про затвердження положення про старосту. Дане положення, попереднє положення у нас було затверджене ще у 2020 році. В порівнянні з старим положенням тут ми дещо розширили, тут у нас є 8 розділів. Ми додали більше повноважень, додали порядок затвердження старости на посаду, порядок припинення повноважень старости і розширили підзвітність, підконтрольність та відповідальність старости. І прикінцеві положення ми додали, бо так як у нас діє зараз воєнний стан і введено указ президента України по введенню воєнного стану, тут дещо процедура призначення міняється.
А що саме міняється?
Ну, та, щось таке.
Швидше у нас була процедура затвердження старости за пропозицією міського голови.
Мгм.
Угу.
Так як внесли зміни в закон, тепер ми призначаємо старосту, громадські обговорення проводяться в селі, на території тієї громади, звідки тоді обговорення проводиться, висвітлюється все на сайті і аж тоді йде на сесію затвердження. А під час військового стану, якщо б нас треба було, призначали би ми на посаду старосту, не потрібно було б цих обговорень.
Якщо так, під час військового стану.
Громадських цих не було.
Добре, а по звітуванню старост?
А по звітуванню старосту теж ми теж розширили, що вони звітуються на сесії і звітуються перед територіальною громадою раз в рік, так.
Раз в рік.
Добре, а тоді в мене питання обговорення, якщо відбувається, наприклад, якщо думка людей приблизно ділиться одинаково і виходить два кандидата, то десь це прописано?
Там є відсотки від...
Зараз я вам так, скільки має бути відсотків від кількості населення, я можу вам зачитати так.
Ні, щоб я розумів, як воно ти.
То відсоткові ставки.
Ну, щоб ми розуміли.
Так, зараз зачитаю.
Зачитайте відсотки, які від кількості населення.
І якщо я правильно розумію, це все ж таки буде висувати громада, так я розумію? Чи може і пропонувати керівник?
Ні, тут для громадського, ну, керівник пропонує, але все одно громадське обговорення, так.
Обов'язково думка громади, ясно.
Так, якщо від 1500 більше, це 20% голосів жителів від загальної кількості жителів відповідно старостинського округу, які є громадянами України і мають право голосу на виборах. А від 1500 до 10 тисяч населення – це 17%.
7.
Чим більше населення, тим менше відсоток.
Ну, понятно, тим менше відсотків.
Ну, так.
Добре, але тоді питання, якщо громада має 500, наприклад, людей, а на обговорення прийшло 100, тоді береться від кількості 100, що прийшло, за 100, так?
Так, бо до 1500 йде 20%.
Все, я зрозумів, дякую. Тепер зрозумів.
Більше питань не буде. Добре, тоді проект 7608 ставимо на голосування.
Не буде.
3 за, рішення прийнято. Проект 7629.
У нас із заявою до міського голови звернувся перший заступник міського голови Слюзар Мар'ян Федорович. Написав заяву про звільнення його з посади за угодою сторін відповідно до пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю та виключення його із складу виконавчого комітету Бурштинської міської ради.
Будуть якісь питання по цьому проекту? Ні. Проект 7629 ставимо на голосування. 3 за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Проект 7630. Роман.
Про виконання плану роботи міської ради. У нас традиційно, знаєте, відповідно закону затверджуємо план роботи і відповідно звітуємо за його виконання. В основній частині передбачених заходів плану роботи на рік минулого року виконаний практично майже на 100%. Зокрема зазначу, що не виконано пункти, які стосуються відділу ЦНАП. Але керівник відділу ЦНАП надала службову записку з поясненнями, де просить розглянути чи перенести ці питання для розгляду в другому кварталі 2025 року, оскільки є об'єктивні причини. Не всі затвердили інформаційні та технологічні картки. Питання про роботу самого відділу ЦНАП також Буде об'єктивно пояснити, коли вже виконують ці всі умови по картках щодо надання послуг. Положення також не було потреби, написали в поясненні, що не було потреби оновлювати, тому і десь є такі об'єктивні причини. Це така загальна частина виконання плану роботи. Ще раз скажу, що майже на 100% він виконаний рішеннями Ради, він закритий по всіх передбачених заходах. Наступним додатком до виконання плану роботи є така інформація, викладена в додатку про регуляторні акти, які на сьогоднішній день чинні. Оскільки внесені зміни до закону, не всі попередні акти тепер відповідають регуляторному акту, тому ми вивели і зробили таку інвентаризацію, зробили всі чинні в цьому додатку на сьогоднішній день рішення по актах регуляторного впливу. Маємо на сьогоднішній день 6 таких рішень. Можу їх зачитати, але думаю, всі знають. Це порядки, правила, положення, ось таке.
Будуть якісь питання?
Дякую.
Є загальна інформація, де зазначено кількість прийнятих нами рішень, загальних питань, земельних питань, кількість проведених засідань кожної комісії, є інформація про публічні інформації, є про звернення громадян.
Ну, тобто вся інформація, весь звіт за.
Вся інформація така загальна. Так, ну і є кінцевий варіант, також додаток про депутатські звернення. Їх було суто депутатських, це без клопотань, без листів, це суто ті, що мають статус депутатських звернень, їх було 31.
Угу.
Всі вони, бачу, тут надали інформацію, що вони виконані, звернення закриті. І крайня така інформація, це що стосується нас всіх, про активність на пленарних засіданнях Ради. Ну, тут це буде виведено на екран, тут знаємо, що хто має 100%, хто має 60%, хто 20%, ну, тобто активність на пленарних засіданнях. Ось така інформація.
Дякую.
Дякую. Тоді проект 7630 став на голосування. Три за, рішення прийнято. Дякую.
А є у вас ще один мій?
Ні.
Ні, тільки один проект. Проект 7549, Ірина.
Про прийняття рішення щодо наміру передачі майна в оренду та про внесення в перелік першого типу об'єктів комунального майна для передачі майна в оренду на аукціоні. До Бурштинської міської ради надійшло звернення виконувача обов'язки начальника відділу культури Ганни Бондарецької щодо передачі в оренду нежитлового приміщення номер 15, яке знаходиться в будинку культури імені Тараса Шевченка по вулиці Степана Бандери, 60, загальною площею 17,6 квадратних метрів. Воно знаходиться на другому поверсі, там, де колись була розміщена працівники відділу культури. Дане приміщення зараз не використовується відділом культури, пустує, тому вони пропонують надати його в оренду. Також даним проектом рішення передбачається Договір оренди укласти терміном на 5 років і виконавчому комітету при затвердженні умов оренди затвердити умови використання цього об'єкту оренди, оскільки це є об'єкт соціально-культурного призначення, є така можливість обмежити діяльність суб'єктів господарювання, які можуть взяти це приміщення в оренду. І також зобов'язання орендаря щодо належного утримання сходової клітки приміщення номер 13 <clears throat> загальною площею 11,8 метрів квадратних. Дане питання також сьогодні було розглянуто і на комісії бюджетній. У вас є на руках інформація по оренді. В першій таблиці є, які в нас є діючі договори, нарахування, сплата, заборгованість і нарахування за квітень місяць.
Угу.
В загальному, так як у нас орендна плата положенням передбачено, що 70% нарахування йде до бюджету Бурштинської міської громади, а 30% балансоутримувачу, то я зараз так коротко скажу по тих 70% щодо бюджету. Нараховано було за 24 і перший квартал 25 року 445 789 гривень, оплачено 298 949, загальна заборгованість по тих 70% зараз складає 211 130 гривень. Боржником найбільшим є ФОП Ширкунов 108 483 гривні. Він нас орендує твердопаливну модульну котельню в селі Задністрянську. Там заборгованість виникла з тієї причини, що десь вони мали заборгованість, не оплатили, а відповідно і Бурштинський ліцей не оплатив їм за послуги з виробництва теплової енергії, але минулого тижня вже десь то питання врегулювалося. Минулого тижня їхня бухгалтерка казала, що вони сплатять 50 тисяч, тоді відповідно ліцей заплатить за надані ними послуги з виробництва теплової енергії, тоді вони погасять заборгованість. Далі орендарям, в яких є велика заборгованість, надано на руки акти звірки для того, щоб вони бачили, яка заборгованість, повідомлено їх про те, що протягом квітня-травня вони мають сплатити цю заборгованість. В іншому випадку ми будемо виставляти претензії на погашення тої заборгованості, на розірвання договору оренди. Також є 24 об'єкти, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду, але вони не виставлялися ще на аукціон і тобто не оформлені договори оренди.
Угу.
З тієї причини, що балансова вартість цих приміщень низька, потребують оцінки, проведення незалежної оцінки. Трошки була проблема з оцінщиками, тому що ті оцінщики, які мають, точніше ті експерти, які мають право такі проводити, мають відповідний сертифікат від Фонду державного майна.
Не зрозуміло, з яких причин, наприклад, навіть якщо ми там скидали їм документацію, вони перше були готові проводити оцінку, потім чомусь відмовлялися, але зараз у нас є вже оцінщик, яка готова працювати на таких умовах, як пропонує її міська рада, що десь треба трошки чекати часу на оплату тих її послуг, то з комунального підприємства ОБТІ. В тій таблиці я позначила, там вже по 12 об'єктах вона робить незалежну оцінку, потім закінчить з тим, розпочне по решту 10. Ну, бюджетна комісія, коли це заслухала, то вони прийняли рішення поки що це є проект рішення 7549 відставити до того моменту, поки по тій таблиці не відбудуться зрушення, не будуть оголошені аукціони на оренду.
Ясно.
Дякую. Будуть якісь питання по цьому проекту? Нема.
Я наберу пізніше, наберу пізніше.
Проект 7549 ставлю на голосування. 3 за.
Я утримався.
Рішення. 2 за, 1 утримався. Проект 7633. Доповідач Ірина.
7633 про звернення депутатів Бурштинської міської ради до Верховної Ради України та НКРЕКП щодо внесення змін у регулювання тарифів на електроенергію для споживачів власників гаражів. В 2022 році внесли зміни до Податкового кодексу, яким виокремили, що гаражі – це є об'єкти нерухомого майна. Відповідно до цих змін НКРЕКП видала новий порядок здійснення розрахунків за спожиту електроенергію для споживачів. І так як гаражі стали об'єктами нерухомого майна, тобто як нежитлові об'єкти, то відповідно до власників автогаражів почали застосовуватися тарифи не як для населення, а так як для непобутових споживачів, тобто як для підприємців, які вищі, ніж ті, що для населення. Тому даним зверненням пропонується Верховній Раді і НКРЕКП здійснити перегляд цих прийнятих змін і внести відповідні зміни для того, щоб врегулювати, щоб до власників автогаражів застосовувалися тарифи як для побутових споживачів, тобто як для населення. І там пропонується також як один із варіантів, щоб, наприклад, за зверненнями мешканців, тобто за якимось довідками, де би підписувалися як то і інші сусідні автогаражі, що дійсно цей гараж використовується для потреб суто не як СТО, не як
Приймати.
Для побутових тільки.
Угу.
тобто такого типу.
Будуть питання по цьому проекту?
У мене єдине питання. Я десь чув таку річ, що все ж таки навіть ті гаражі, які в житлових будівлях стоять, і люди теж проводять якісь речі, теж будуть по-інакшому прораховувати світло. Навіть в приватному секторі є думка все ж таки, що цей гараж має мати окрему гілку, нарахування має бути інше. Щось ви таке чули чи ні? Мені просто цікаво.
Чесно, не чула такого,
Нічого.
Для того треба доставити два лічильники.
бо...
Я це розумію.
Але я так розумію, що так.
У нас є маса людей, які займаються підприватницькою діяльністю вдома, в себе в гаражах. І це теж було звернення, що ті гаражі, які великі на дві, на три машини ведеться,
Ну, то якщо є офіційно, що вони платять податки в податкову, тоді так, а як інакше ти їх?
вони не платять нічого. Вони не платять нічого так на гаражі. А на гаражі так само не платять нічого, але буде інша ціна.
А як ти їх зобов'яжеш, що він в себе
Бо це є гараж.
Я розумію так, що, напевно, вони будуть застосовувати, обленерго візьме цей порядок і буде застосовувати, де от зареєстровано як гараж, все, вони всюди
вдома платив за гараж? То
Тут
будуть
Розумієте?
ну, хіба
Бо ми
застосовувати.
отак?
захищаємо одне, ми захищаємо того жителя, який має окремо гараж і квартиру, а той, що має хату і гараж, ми не захищаємо нічим.
то робиться трошки як за кордоном. Вони роблять по-інакшому.
А чому? Ми до всіх власників автогаражів, наприклад, якщо
До всіх.
Не всі.
приватний будинок, то все рівно зареєстрований приватний будинок і зареєстрований гараж.
Добре, а тоді в мене питання. Ну, вибачте, це не до того проекту, але що я хочу сказати. Є загальна площа будинку 350 квадратів.
Угу.
В ту загальну площу входить гараж, і людина платить податок за загальну площу.
А що вбудоване? Вбудоване.
Хоча це не житлова площа, там просто-напросто в гаражі може бути якісь консерванти, продукти, бо знає що.
Може, і нічого не буде.
Ні, але платить, розумієте, що виходить?
Правильно вони роблять це, як зробили в деякій країні, що якщо гараж, то ти про середні витрати на кіловати врахують, скажімо, середній побутовий гараж мав би брати 100-200 кВт. Якщо набігає більше 200-300 кВт, тоді воно йде по другому тарифу.
То тоді вже платить податки.
Відповідно, людина використовує, ну, це, але вони по-інакшому, вони на комерційну перевели.
А в нас вже це є. У нас вже це є. До 150 кВт, далі у нас перша, друга і третя група. Ну, нема питань, але мені це теж не подобається.
То, да, є.
Все, проект 7633 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7628.
Проект 7628 про надання дозволу виконавчого комітету Бурштинської міської ради на поділ земельної ділянки комунальної власності в місті Бурштин площею 1 гектар 0,555. 1,0555 гектарів. <clears throat> Мова йде про земельну ділянку, яка тягнеться вздовж каналу від вулиці Липової і поза наш міст.
Угу.
<clears throat> Пропонується поділ на три частинки, тобто орієнтовними площами 0,42 одна ділянка, друга 0,16 га і третя 0,47 га. Ця ділянка вписується в нас в детальний план території, який в нас є затверджений.
Угу.
Якраз
Які зміни є до цього проекту від останньої комісії?
ні, змін не було, те, що є
Ну, загально. Тут нема що.
на сайті.
Клади на голосування.
Все. Більше питань немає, тоді проект 7628 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Всім хочу подякувати
Дякую.
Дякую.
за комісію сьогодні. Дякую.